Йоу, это, блядь, я Яжеял и...
Влас, нахуй.
Группа называется...
Троянда Крю.
Троянда Крю, и
Троянда Крю. Хлопці, ви самих перспективніших, я вважаю, що самі единственные, неповторимі, блядь, самые лучшие, нахуй. Самые перспективные молодые исполнители рэп-культуры, рэп-движа в Украине.
Дякую.
Пацаны, вы выпускаете треки. Новая переоформленная группа. Что дальше? Что вы планируете? Что вы хотите, блядь?
Ну, дальше мы планируем также делать музло и будем пробовать новые стили, максимально новая школа. То есть то, что сейчас трендово, популярно, там хайперпоп, гличкор, постпанк, там дрил и все в этом стиле. Будем пробовать делать грустное музло, будем пробовать делать кочевое музло, будем двигаться, стараться во всех направлениях, что только возможно. То есть будем
Ми будемо робити, я планую робити регі, під, трохи підштовхувати Янчика, щоб він записував треки більш музикальні, а не більш качові. Щоб люди чувствували, що ми робимо це від душі. Що ми співаємо від душі, як вона просить, так ми і робимо. От, і ми будемо далі розвиватися в цьому плані, в цьому потугі, і будемо робити все можливе, що від нас залежить, щоб робити качову музику максимально. Для всіх, абсолютно. А особливо українську музику.
Хлопці, ми можемо від мене, від глядачів, фанатів ваших, вам тільки подякувати. Без жартів до вас. Ви круті, ви молоді, і ми всі вас віримо, слухаємо і дуже чекаємо на вас на самих крутих площадках.
Дякую. Від душі, брат.